Минулої доби вогнеборцям довелося рятувати сп'янілих господарів будинку на вулиці Фікселя. Вони продовжували святкувати Новий рік і не помітили, як зайнялася кухня. Полум'я розгорілося швидко і розповсюдилося на дах. Тому першим пожежникам, що прибули на місце, довелося викликати підмогу. До гасіння долучилися навіть сусіди з невеликими шлангами. Приборкували вогонь півтори години аж п'ять відділень пожежно-рятувальних підрозділів. З палаючого будинку витягли захмілілих господарів. Вони були майже без тями і не розуміли, що відбувається навколо. Чоловіка-інваліда без ніг забрали до себе сусіди, а жінку довелося шпиталізувати. Вона була зовсім п'яна. На ноші її вкладало аж шестеро людей. Господарі оселі від вогню дивом не постраждали. У лікарню жінку забрали із сильним алкогольним отруєнням. У минулому в квартирі погорільців вже палав матрац через необережність при курінні у нетверезому стані. Також третього січня загорівся клас у двадцять четвертій школі. Під дерев'яною підлогою зайнялася стара електропроводка.